Мене звати Тетяна, мені 40 років. В першу чергу я дружина ветерана, я вчитель, це нероздільно. Я мати двох хлопців. Вся наша сім'я з Луганської області. Мій чоловік в мирному житті працював таксистом. Мрія була створити своє відкрите власне СТО. Якраз перед війною ми хотіли це зробити. Йому 40 років, він батько двох прекрасних дітей, які його підтримують. Він дуже класний син, дуже класний зять, самий шикарний чоловік у світі для мене. Це сталося 16 грудня. Я знала, що Толя був на виїзді. О 9 годині ранку, я не знаю чому, але мені захотілося помолитися, і прийшло повідомлення голосове. Це був побратим, який мені тремтячим голосом повідомив: пані Тетяно, ви не переживайте, але з Толею все добре, він живий, він потрапив в госпіталь, він трішки поранений. Вони попали під обстріл кабами. Точне було попадання, Толю відкопали, його захистило задній багажник, накрив його, а верхню частину його захистив його побратим. На жаль, він загинув. Ті перелічені травми були, реально вони несумісні з життям. Дуже важкі були поранення. По-перше, баротравма, забій серця, забій легень, дуже багато опіків, опіків волосяної частини голови, опіків повністю обличчя, уламкове поранення обличчя всіх відкритих частин і навіть очей. Зламані кістки, які тримають знизу очі, зламаний ніс, тріснута челюсть, тому що великий уламок потрапив, зламані зуби, перебиті 10 ребер з правої частини, бо його привалило. Опіки на ногах третього ступеню були. Не працювала права рука, вона взагалі не піднімалася. Уламки в ушах, їх потім витягали. Хлопці мені повідомили, що відразу, коли його побачили, чесно, вони злякались, бо в нього йшла кров із очей, із носа, із рота, із вушей. Качали всю дорогу хлопці вручну, бо була зупинка, два рази зупинка серця. Він повністю не дихав. Коли у Славянськ його привезли, то його підключили на апарати, і уже він в коматозному стані. Його відразу ж транспортували до Дніпра в Мечку. Мені було важко знайти мого чоловіка. Ну як важко, хоча я й знала погодинно, де він знаходиться, але були допущені помилки. По-перше, коли його записували, йому неправильно записали рік народження, неправильно записали по батькові. З цими помилками ніде не можна було точно дізнатися, до якого медичного закладу він потрапив, який його стан здоров'я. І Буквально неділя. Це для мене був найстрашніший день. Потрібно підтримувати сім'ї якраз в цей період, особливо гострий період комплексної спеціалізованої допомоги. По-перше, психолог, який чув, але психолог той, який буде проживати. Не просто поговорити, а треба, щоб він відчував кожну людину, бо горе в кожного індивідуальне. А по-друге, треба, щоб спеціаліст з юридичною основою, бо він направляв, говорив, ви повинні оце, оце у вас повинно оце, ви робите отак, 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 і тоді буде все добре. Потрібні спеціалісти, які б давали інформацію про реабілітаційні центри. Потрібен фахівець, який міг надавати допомогу юридичну і соціальну, тому що для людини в тому стані потрібно чіткі вказівки, що за чим робити, куди далі рухатись і до кого навіть звернутися по допомогу. Я хочу, щоб держава зрозуміла, що мобілізуючи воїна, вони мобілізують повністю всю сім'ю. А сюди включаються не лише дружина, сюди підключаються їх діти, сюди підключаються батьки. Коли їхній воїн, який стоїть на захисті непорушності нашої держави, отримує травму, вся сім'я отримує цю травму. Вона повинна, вся переживає. Вона знову ж таки ще сильніше мобілізується, але їм потрібна підтримка. Підтримка з боку держави. Це і соціальна, і психологічна, це юридична підтримка, яка б направила, підказала і вказала, що робити. А крім того, в деяких шпиталях, я б хотіла наголосити, потрібно ввести, напевне, якусь одиницю, хто б спілкувався з родинами і пояснював стан їхнього пораненого в своєму статусі дружини військового, дружини ветерана, тепер ще один статус дружини пораненого. Хотіла б звернутися до всіх сімей, які потрапили в таку ж ситуацію. Вірте в своїх захисників, вони можуть, у них є сила. Пам'ятайте, ви – це їхнє майбутнє. Ваша підтримка формує подалі їх світогляд. Якщо вони відчувають, що вони вам потрібні, вони будуть боротися за своє життя і будуть робити все. Якщо ж вони відчувають, що тут їм не раді, то, звісно ж, вибачте, ви можете їх втратити. Далі, проходьте курси, спілкуйтеся з психологами. Це не страшно, навпаки цікаво. Пізнавайте свого чоловіка, бо всі хлопці, які повертаються з бойових дій, вони вже не такі, які були, вони змінені. Сприймайте їх такими, як є, дослухайтеся до них. Змініться самі на краще, щоб ваша сім'я лише ставала сильнішою і завжди зустрічайте з посмішкою.